Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: така воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Обурились юдеї на нього за те, що сказав був: «Я хліб, що зійшов з неба», і говорили: «Хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: Я зійшов з неба?» Озвався Ісус і сказав їм: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його в останній день». В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.